У світі існує не одна протока або канал, які впливають на торгівлю, глобальну економіку, а ще на геополітику. Коли сильні світу цього вирішують, хто вартий того, аби не мати перешкод у судноплавстві? Достатньо згадати Суецький канал в Єгипті, Босфор у Туреччині або Гібралтар, який фактично оточує три країни – Іспанія, Британія і Марокко. Проте є ще один, який фактично з'єднує земну кулю – це Панамський канал, майбутня доля якого останнім часом знов викликає серйозне занепокоєння. Ідея створення каналу, який з'єднує Атлантичний і Тихий океани, виникла ще в 16 столітті, коли іспанські конкістадори шукали короткий шлях для транспортування золота з Південної Америки до Європи. Але відсутність відповідних технологій затримала реалізацію цієї ідеї до кінця 19 століття. У 1881 році французький інженер Фердинанд де Лесепс, відомий будівництвом Суецького каналу, почав масштабний проект у Панамі. Однак тропічні хвороби, малярія, жовта гарячка та складний рельєф спричинили величезні втрати серед робітників і фінансовий крах компанії. І вже за 8 років у 1889-му роботи припинилися. Проте через десяток років проектом зацікавились у США як стратегічно важливим для мореплавства та економіки. Тому у 1903 році Сполучені Штати підтримали здобуття Панамою незалежності від Колумбії і уклали угоду про будівництво каналу. Вирішивши проблему з комарами, роботи почались негайно, і вже у 1914 році канал було офіційно відкрито. Але чому саме американці були зацікавлені в тому, аби такий канал існував? Окрім, безумовно, важливого значення для світової торгівлі, для США це питання безпеки і глобального домінування. До існування каналу для Тихоокеанського військово-морського флоту США доводилось долати Атлантичний і Індійські океани, острівні держави Південно-Східної Азії, колонії європейських імперій, аби прибути на захист західного узбережжя країни. Щоправда, був ще один шлях – теоретичний. Він пролягав навколо Південної Америки. Проте пройти живим і неушкодженим через мис Горн та протоку Дрейка вдається далеко не всім, навіть сьогодні. Канал став важливим об'єктом глобальної торгівлі та стратегічним активом США, але через обмежену суверенність це викликало в Панамі невдоволення, яке розпочалося одразу по закінченню будівництва. На практиці країна була фізично розділена на дві частини. Тисячі американців та їхні родини жили в зоні за власними законами, без контакту з панамським населенням.
Для того, аби потрапити на територію або з північної частини Панами потрапити на південь, потрібен був спеціальний дозвіл. В різних демонстраціях лунали вимоги припинити присутність США та повернути Панамський канал. Протести і зростання напруги тривало всі 50-ті. Кульмінацією протистояння стали події 1962-63 років. Тоді панамці вимагали суверенітету території, яка оточувала канал, і намагались підняти над нею прапор. Після погодження американців місцеві жителі відмовлялись від своїх попередніх вимог і вдавались до більш радикальних форм затвердження прав свого народу на цю землю, що призводило і до трагічних наслідків. Після багаторічних переговорів, які тривали практично 15 років, у 1977 році було підписано договори Торріхоса Картера. Проте повний контроль над каналом, згідно цього договору, Панама отримала аж 31 грудня 1999 року. Тоді президент Джиммі Картер, який підписав угоду, сказав, що, повернувши канал панамцям, американці продемонстрували, що, цитата, «як велика і могутня країна, вони здатні чесно поводитись суверенною, гордою, але меншою нацією». Після перехідного періоду лише за кілька днів до початку нового століття представники влади з усього світу прибули до Панами, аби взяти участь у офіційній церемонії того, що стало мрією для її жителів. Сам Картер також був там. У різних частинах Панама-Сіті розмістили гігантські екрани з годинником зі зворотнім відліком. Передачу каналу офіційно закріпили символічним знаком. Тодішня президентка Панами Мірея Москосо підняла панамський прапор над будівлею адміністрації каналу. Вже після передачі Панамського каналу Панамі на реконструкцію цієї споруди у 2000-х роках для забезпечення пропуску більших суден, так званих New Panamax, ширина та глибина каналу були розширені. Це дозволило забезпечити проходження суден, ширина яких може досягати до 49 метрів. Причина, за якою Дональд Трамп так занепокоївся питанням Панамського каналу, зрозуміла. Китай, який знаходить чарівні золоті ключики для багатьох країн і територій світу, будь то Панама або ж Гренландія, дає йому можливість не тільки політичного контролю через економічний тиск. Вони бояться китайських погроз припинити інвестування в ті чи інші проекти. Президент Сі і його команда можуть зажадати своєї військової присутності, якщо не у вигляді потужних баз, то хоча б у вигляді спостережних розвідувальних пунктів. Тим самим значно скоротивши розміри американського домінування, і тоді США доведеться, ймовірно, будувати новий канал через всю територію США.